Ще ж є такі в інтернеті, є такі дівчата, типу Cleaning Girl. Можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте. У них такий вайб ідеального життя, типу, в неї все так ідеально, в плані, що типу мінімум макіяжа, ну, типу мінімум. Хоча насправді там вона використовує, ну, вони використовують дофіга доглядаючих засобів, просто дуже багато. І вони, коротше, роблять такі, типу, хвостики тугі, вони дуже люблять тугі хвостики на голові, отак, прям прилизана отака зачіска. Або, ну, таке, перетягують своє волосся. А потім вони жаліються у відосах, що від того, що вони перетягують своє волосся, я не знаю, може ви бачили, може ви не бачили. Дівчата, які займаються спортом, ну, наприклад, гімнастки, так, вони ж часто, ну, танцівниці, <clears throat> вони часто роблять собі хвостик отут. І доволі цей хвостик тугий. І воно перетягує так волосся, і навіть є така хвороба, я не пам'ятаю, як вона називається, ну коли от у тебе тут, типу, починається таке трошечки як облисіння від того, що від постійного носіння тугого хвостика. Мене, коли я танцями займалася, я часто носила такі тугі хвости, і в мене трошечки таке було. Ось. І, коротше, я не пам'ятаю, як ця штука називається, коли в деяких зонах, конкретно в деяких зонах через носіння